Обліки лелек у розпалі. Нарешті ми можемо вам розповісти про справи у сусідів Грицька.
Гніздо Проценка. У ньому четверо лелеченят.
Це гніздо на хаті коло магазину. У ньому також четверо лелеченят.
А там, на водонапірній вежі, гніздо коло ферми Леляківської сироварні. Скільки ви там пташенят нарахували?
Теж четверо.
Нарешті гніздо героя нашого стріму Грицька. Скільки лелечат у нього?
А в Грицька три.
А чо так?
Ну, того року було 5, тому в середньому витягає до всіх.
А це краєвид у Грицька під гніздом. Краще звідси втекти. Наш Леляківський клуб. Скоро храм 2 серпня. Запрошуємо.